Вітаю, друзі! Сьогодні день такий дуже інтенсивний щодо новин. Незважаючи на те, що Російська Федерація минулої ночі дуже інтенсивно знову обстрілювала Україну, цього разу обстрілювала Хмельницьку область і обстрілювала Кропивницький. Але Трамп, який зараз перебуває в Європі з кількаденним візитом, він вчора оголосив про те, що з Європейським Союзом укладено, з його точки зору, взаємовигідну угоду. Урсула фон дер Ляйден була не настільки красномовною, але вона теж стверджує, що ніби це взаємовигідна угода. Але, схоже, насправді ця угода, можливо, повертає ситуацію до більш справедливого способу торгівлі, тому що я нарешті зрозумів, в чому ідея Трампа, що, виявляється, тривалий час певні країни накладали мита на американські товари в той час, коли постачали товари у Сполучені Штати без мит. Ну, це однозначно несправедлива ситуація. І от Трамп зараз у такий спосіб, де шантажу, а де відступу, пробує врегулювати і врівноважити цю ситуацію. Це насправді питання другорядне для цього відео. Основне питання – це ультиматум, який 14 липня Дональд Трамп висунув Російській Федерації. Тоді і я в тому числі до цього ультиматуму поставився так легковажно, тому що 50 днів, вибачте, це є досить, досить довго. Російська Федерація досить, скажімо так, зреагувала з посмішкою, несерйозно зреагувала на цей ультиматум. І ось сьогодні в Європі Трамп заявив про те, що він скорочує ультиматум до 10-12 днів від сьогодні, від 28 липня 2025 року. Це дуже цікавий хід. При цьому синхронно скорочення ультиматуму співпало із хакерською атакою на провідну авіакомпанію Російської Федерації «Аерофлот», в результаті якої було фактично затримано сотні рейсів або скасовано їх. При тому російські джерела масової інформації повідомляють про те, що сьогодні ж лягла їхня, ну, типу Дія, типу як наша Дія, а в них це називається портал Госуслуги.
І хочу вам сказати, от Трамп в цьому відношенні цікавий хід зробив. Він сказав, що із британським прем'єром Кіром Стармером: я зроблю новий дедлайн у 10-12 днів від сьогодні. Немає причин чекати цих 50 днів. Я хочу бути щедрим, але ми не бачимо ніякого прогресу. Тут він правий. Ну, тобто росіяни, вони сприйняли його ультиматум 50 днів як ну, там, дуже тривалий, і, типу, можна і на 49-й день там про щось домовитися. І, схоже, на третьому раунді переговорів вони змягчили, певно, свою позицію, тому що і Зеленський, типу, заявив, що з'явилися сигнали, що вони готові зустрічатися на рівні певних перших осіб, і той Пєсков, прес-секретар Путіна, теж щось типу цього заявляв. Але обстріли України, вони не цивільних міст, йдеться про цивільні міста, вони, росіяни, я маю на увазі, не припинили, навпаки, вони підсилили. Ну, я по Харкову бачу, що дуже інтенсивно зараз обстрілюється шахедами місто. Я бачу по інших містах, і по Києву, і по Кропивницькому, і по Черкасах, і по Луцьку. Ну, воно швидко забувається, тому що дуже інтенсивні обстріли щодня відбуваються. Але якщо це узагальнити, то поза сумнівом Російська Федерація взагалі жодних висновків не зробила. І тому Трамп пригрозив сьогодні вторинними санкціями. Фондовий ринок Російської Федерації вже почав падати. Долар Сполучених Штатів, незважаючи на те, що зараз вільного валютного ринку в Російській Федерації немає, він почав зростати в Російській Федерації. Юань – єдина валюта, яка фактично дає Російській Федерації двері у, <laughs> можна сказати, широкий світ валютообмінних операцій, теж підріс. Тобто, я вважаю, що це дуже серйозна заява Трампа, і вона, хочу вам сказати, як на мене, дестабілізує систему Російської Федерації. 10-12 днів – це вже, вибачте, не 50 днів, і це створить напруженість, дезорганізацію системи в Російській Федерації, яка і так, то там десь будинок валиться від газу, цілий під'їзд, то там ще ж там щось. Я вважаю, що, ну, я згоден, ну, я взагалі давно вважаю, що Російська Федерація, вона стратегічно рухається до свого розпаду. Стратегічно. Питання полягає в тому, що, як і при Совєтському Союзі, потрібен якийсь чорний лебедь, який би зруйнував цю крихку систему. Це крихка система, вона зовні виглядає дуже міцною. Та поки що там справді якість управлінського апарату вища, ніж в Україні, на жаль, тому що, вибачте, якщо Україною править Зеленський компанія, то це діагноз українському політичному народу, який обрав блазня під час війни.
Я про це вже неодноразово говорив, але якою би кваліфікованішою не була управлінська еліта Російської Федерації, за будь-які обставини є структурні недоліки способу їхнього ведення економіки, плюс санкції, які теж працюють, які унеможливлюють взагалі будь-який поступальний розвиток Російської Федерації до якогось прогресу. Тобто без європейського ринку вони ні на що не здатні. Китайська Народна Республіка фактично висмоктує із Російської Федерації ресурси, навіть за ті товари подвійного призначення, які вона постачає. Тобто в Російській Федерації патова ситуація. І вона однозначно рухається стратегічно до розпаду. І тут у війні Російської Федерації проти України єдиною нашою можливістю перемоги, яку я бачу, з огляду на те, що в нас надзвичайно тупе, некваліфіковане керівництво, військово-політичне керівництво Зеленської компанії, це є лише дестабілізація в Російській Федерації. Лише це нам може допомогти. Дякувати Богу, нам допомагає цього разу вперше в історії європейські країни, які мають свій власний інтерес, і Сполучені Штати. Трамп, хочу вам сказати, все більше мені подобається. І тому це хороша дуже новина, дуже позитивна новина, що дедлайн скорочено, психологічна напруженість в Російській Федерації зросте, дестабілізуючі чинники заворушаться, і будемо спостерігати. Слава Україні!